Скільки кружечків замальовано?
Один.
Так, записуй приклад. Так, скільки ми додамо кружечків? Плюс. Записуй, не бійся. Так. А ми записуємо. Так. Так, діти, подивіться. Ви згідні із Емілією?
Так.
Згідні. Скільки, з, як, з яких двох менших складається число вісім? Який приклад записала Емілія?
Один. Один.
один плюс сім дорівнює вісім. Так, ще давай запишемо склад числа, з яких ми казали, двох менших чисел складається.
Чотири, чотири.
чотири, чотири. А ще? Записуйте, працюйте, працюйте, а ми зараз все перевіримо.
Три і п'ять.
Хто справиться з завданням, піднімає сигналізатор. Так. Записуємо, записуємо. Молодці. Так, два, три, приклад, молодець. Так. А шість. Так, молодець. І записуємо, що? Швиденько, швиденько. Швиденько працюємо, швиденько. Будемо перевіряти. Так. Так. Трошки менше кружечок, щоб вісім. Так, давай, давай, давай. Так. Записуємо, пишіть, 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 я дивлюся. Так, молодці. Так, записуємо, записуємо, приклад записуємо добре.
Так, молодець. Так? І давай тоді запишемо, не влізло в нас трошечки. Тут запиши нам ще останній склад числа з допомогою кружечків. Так, Емілія справилась уже. Дітки, давайте перевіримо, чи вірно виконала завдання Емілія. Так? Так, Емілія, скажи, будь ласка, з яких чисел складається число вісім ти записала? Давай тут станемо. Бери указочку. Так, розкажи нам, за допомогою кружечків, так ти справлялася? Розкажи нам, як ти записала цей приклад? З яких кружечків? Скільки кружечків ти записала? Один із сім. Діти, ви згідні з Емілією?
Да.
Так. Вірно вона виконала завдання? Ви згідні?
Да.
Покажіть, що ви згідні. Молодці. Отже, Емілія справилась з завданням. Так. Далі. Два і шість. Вірно? Так. Далі. Голосніше. Три і п'ять. Скільки буде три і п'ять, діти?
Вісім.
Вісім. Молодець. І дивимося тут у нас. З які?
Чотири.
Чотири і чотири.
І чотири.
Молодець. Сідай. Отже, ми справилися з вами з завданням. А ми, я йду дивитися, як ви позаписували. Молодці. Так, приклад тут напроти. Так, хто справився з завданням, положили, будь ласка, свої фломастери. Ми з вами справилися з завданням, але в нашому листі не всі завдання. У нас тут дуже ще цікаве завдання. Хм, що ж це тут таке? Приготовили нам. Діти, подивіться, що ви бачите? Що це?
Фігура.
Фігури. Які це фігури?
Три.
Геометричні, так. Розгляньте їх. Скільки, Саша, фігур геометричних ти бачиш?
П'ять.
П'ять. А яка найбільша тут фігурка, Емілія?
Квадрат.
Квадрат. А чому квадрат? Як ти здогадався, що він найбільший? Ну, як ти здогадався? Чому?
Саме найвищий.
Самий найвищий. А яка із фігур тут сама найменша?
Трикутник.
Який трикутник? Якого кольору?
Сірого.
Сірого. А якого кольору круг?
Жовтого.
А яка фігура має тут чотири кути?
Квадрат.
А ще, Ангеліна?
Прямокутник.
Прямокутник, молодці. А скільки має кутів трикутник, Ангеліна?
Три. Три.
Три. Так. А яка фігура зовсім не має кутів?
Круг.
Ви розглянули дуже цікаві чарівні геометричні фігурки. Скажіть, а ці фігурки вам не нагадують героїв якоїсь казочки?
Колобок.
А як ти, Ангеліна, здогадалася, що це герої з казки?
Ну, бо він круглий.
Тихо, тихенько.
Бо він круглий.
Що, що? Хто був круглий?
Колобок.
Подивіться уважно на фігурки і скажіть, яка геометрична фігурка вам схожа на ведмедика, Кирил? Добре, подивіться.
Квадрат.
Чому квадрат, Саша?
Бо він великий і він як ведмедь.
Як ведмідь великий. А ще уважно подивіться, чому? Якого він кольору?
Коричневого і самий більший.
Коричневий. І самий більший, коричневий самого більшого. А де в якій фігурці поселився зайчик, як ви думаєте?
Маленький.
Де? Богдан, де ви думаєте?
Сірий трикутник.
Де, Максим?
Маленький. Сірий трикутник.
Сірий трикутничок. Чому ти так вважаєш?
Ну, бо він маленький.
Бо він маленький. А лисичка в якій геометричній фігурці поселилася? В якому?
Трикутник. Великий.
Великому. Ще в якому? Якого кольору?
Червоний.
Оранж.
Оранжевий.
Так, молодці. Отже, це герої казки якої?
Колобок.
Діти, а ми знайшли принцесу в цій казочці?
Ні.
Ні, не знайшли. А які ж права порушені в цих казках?
Ножи.
Які, Саша?
На життя.
Чому ти так, Кирил, вважаєш?
Бо лисичка з'їла е, колобка.
Так, і ще. Ми розглянули ще яку перед тим казочку? Яку казочку дивитись, де є число один і сім? Яка то була?
Сірого козеня.
Так, а що там сталося, Емілія?
Вовк з'їв козенят.
Вовк з'їв козенят, отже, порушили право на життя. А в якій ще казочці є таке право, що порушили право на життя? Давайте подумаємо, яка така казочка ще є?
Соломений лисичка.
Так. А, а ну давайте подумаємо, хто ще порушив право? Там є змія.
Івасик Телесик.
О, молодці, догадалися. Там є Івасик Телесик. Хто хотів Івасика Телесика з'їсти Яна?
Змія. Баба Яга.
Змія, Баба Яга. Давайте ми з вами нашому Телесику допоможемо втікти від змії за допомогою човника. В нього був човник, а ми йому будуємо такий човник, що він швидко плаває. Візьмемо свої квадрати Воскобовича, беремо квадрати чарівні, розгортаємо їх, розгортаємо ось.
А де моє?
Ось. Так, взяли квадрати Воскобовича, подивилися, і ми з них побудуємо човник для нашого Івасика Телесика. Всі поки є у вас квадрат, складаємо його навпіл косиночкою, склали його косиночкою, любий колір у вас, так? Потім загорнули кутик, загортаємо, перевертаємо. Що в нас вийшло?
Корабль.
Човник вийшов. Всіх вийшов човник?
Мене вийшло.
Так, всіх вийшов човник. Навпіл косиночкою, кутик загорнули і положили. Всі положили човник, я подивлюся, в кожного який човник получився. Так, молодці, справилися, який гарний човник. Оцей Івасик Телесик точно втіче. Так, добренько. А Вікуся, скажи, будь ласка, Віка, які ти бачиш геометричні фігурки на човнику?
Трикутник.
Трикутники, порахуй, скільки трикутничків?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість. Не заваж. Шість, молодець. А яких більше трикутників? Чер... У тебе червоних чи синіх?
Червоний.
Тихенько, червоних. А у Іллі вийшов кораблик з других кольорів. Які в тебе, з якого кольору кораблик?
Жовтий, зелений.
Так, скільки в тебе жовтих трикутничків?
Раз, раз, два.
Скільки?
Два.
А зелених?
Раз, два, три, чотири.
Так. А ще які геометричні фігурки ви тут бачите? А ну подивіться уважно. Які? Що ти бачиш, Кирил? Які геометричні фігурки тут є? Які геометричні ще дві фігурки є? Е, трикутнички складаються з трикутничків, а разом яка геометрична фігурка вийшла? Кирил, давай подивимося.
Прямокутник.
А ну подумай добре.
Є прямокутник великий.
Подивися, так, прямокутник великий. А з яких ще фігурок складається? Прямокутник поділився, і які ще дві фігурки утворили? Так, хто сказав квадрат? Молодець, Саша, ще вийшло два квадратики. Так, молодці, справились з завданням. Відсунули свої човники гарні, у яких Івасик Телесик далеко-далеко поплив. Отже, Софійка, яке право було порушено в цих казках?
На Семеро козенят.
Це була казочка, а право, Кирил, яке тут порушили в цих казочках?
На життя.
Право на життя. Отже, позначимо ми піктограмкою. Право на життя порушено. Що ж, ішли ми прямою дорогою, принцесу знайшли?
Ні.
Підемо ми з вами тепер хвилястою дорогою, яка є в казках. Може, ми з вами і знайдемо принцесу. Ідемо, ідемо хвилястою дорогою. Що ми тут бачимо?
Скриню.
Скриня. Знову ми потрапили в якусь з вами казку. Що ж тут нам скриня приготовила? О, знову якесь завдання. Діти, у цій хатинці було, у цій казці, вірніше, було дві хатинки. Хм. Яка це казка?
Зайчик лисичка. Зайчик і лисичка.
Зайчик і лисичка. Молодці. А в якій казці ще були хатинки? Давайте пригадаємо. В яких казках є ще хатинки? Подумайте.
Козенята і зайчик.
Так, як називається казочка ще? Хто ще?
Ведмедь і лисичка.
Ведмідь і лисичка.
Колобок.
А ну давайте подумаємо, а які права в цій казочці порушені зайчикова хатка?
На житло.
На житло. А де ще порушені? В якій казочці права на житло?
Колобок.
Колобок? Там на життя ми сказали, а ну думаємо.
Коза і зайчик.
Коза і зайчик, як правильно казка називається?
Коза дереза.
Коза дереза. Там також пору...
Двоє козенят.
так, порушені права на що?
На житло.
На житло порушені права. Діти, а хто ж вигнав зайчика з хатки?
Коза дереза.
Коза дереза, а в казці зайчикова хатка?
Лисичка.
А чому лисичка вигнала Ангеліна зайчика? Як ти думаєш?
Ну, бо в неї хатка розстала.
Кирил, а яка хатка в неї була?
Льодяна.
Крижана, льодяна була й розтала. Бідній лисичці не було де сховатися. Давайте ми з вами лисичці і козі дерезі, щоб вони не були без житла, побудуємо нашу хатку їм і на таких цікавих наших дошечках геоконтах. Взяли геоконти до себе, акуратненько положили. Так, взяли до себе геоконти. Беремо синю резиночку. Всі взяли синю резиночку. Всі гумку.